Всім доброго дня, вас вітає підприємство «ПРОФІ СТАН». Нас запитували з приводу ось цього пристосування для транспортування сівалок MONOSEM. Моделька називається ПТС-17. Вони підходять, ці пристосування для сівалочок MONOSEM NG Plus 48R. В даному випадку у нас замовив заказчик під восьмирядну сівалочку. Даний транспортний пристрій підходить під брус сівалки 180 на 180 мм. Оснащений повністю всією необхідною гідравлікою. Колеса у нас 10 на 75, радіус 15,3, сільськогосподарські колеса, БКТ, 14-слойна резина з навантаженням 2 тонни на колесо. На цьому транспортному пристрої встановлені маточини власного виробництва ПРОФІ СТАН, не чавунні, а стальні. Є також такі транспортні пристрої для сівалочок такої самої модельки, але з меншим брусом. Брус там іде 127 на 127 мм. Додатково встановлений у даній комплектації ось такий розподілювач потоків для рівномірного опускання та підіймання транспортних колес при нерівномірному навантаженні на них, коли транспортний пристрій встановлений на сівалку. Тому які питання задавайте, будемо раді всім відповісти. Всім гарного дня, на все добре.